30 червня 2016 року в Золочівський відділ поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області із письмовою заявою про вчинення кримінального правопорушення звернувся місцевий житель. В ході виїзду слідчої оперативної групи на місце події було встановлено, що в ніч на 30 червня невідомі особи проникли на територію господарства жителя міста Золочева по вулиці Набережній, звідки було вчинено з його автомобіля та з його житлового будинку було вчинено крадіжку товарно-матеріальних цінностей, електроінструментів, також було вчинено крадіжку грошей і інших товарно-матеріальних цінностей. По даному факту слідчим відділом Золочівського ВП ГУНП у Львівській області проводиться досудове слідство, внесено відомості за фактом вчинення злочину, передбачено частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. На даний час встановлюються особи, що мають причетність до даного злочину, та буде вирішено питання про їх притягнення до кримінальної відповідальності згідно чинного законодавства. На даний час слідчим відділом Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області проводиться досудове слідство по кримінальному провадженню, що стосується факту крадіжки 1 липня 2016 року в місті Золочеві по вулиці Польній. В ході розгляду даних матеріалів було встановлено, що 1 липня 2016 року невідомі особи проникли в житлову квартиру по вищевказаній адресі, звідки було вчинено крадіжку ювелірних виробів, фотоапарату, мобільного телефону та інших товарно-матеріальних цінностей. По даному факту слідчим відділом Золочівського ВП ГУНП у Львівській області внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. На даний час триває досудове слідство, встановлюються всі об'єктивні обставини даного кримінального правопорушення з метою встановлення винних осіб та притягнення їх згідно чинного законодавства.